5 грудня – Міжнародний день волонтерів. Волонтерство закладено в генетичному коді українців. Багата традиціями культура нашого народу повнилася звичаями, які ставали законами. Одним з них було побратимство – духовне споріднення та взаємодопомога у скрутну годину. Найбільш потужний сплеск українського волонтерства відбувся у 2014 році, коли путінська Росія розв'язала проти нас так звану гібридну війну. Люди жертвували усім – часом, грішми, часто здоров'ям і життям. Ще більшої потужності набуло волонтерство після повномасштабного російського вторгнення в Україну. Волонтери добровольцями йшли на фронт, збирали допомогу, везли на передову все, що могли, починаючи зі шкарпеток і закінчуючи тепловізорами, спеціальними автівками. Приймали біженців, здавали кров пораненим, знаходили потрібні ліки, плели маскувальні сітки і готували вареники та борщові набори. Дружним волонтерським фронтом проявила себе Балтська громада. Жителі маленьких сіл і міст, дорослі та діти, молоді та сивочолі – всі разом працювали і працюють на перемогу, докладаючи усіх зусиль, аби допомогти і фронту, і тилу. Так, очільниця волонтерського центру «Балта» Ірина Балагула розповідає, з перших днів війни взялися до волонтерської діяльності. Справа швидко знайшла однодумців. За цей час вдавалося робити неймовірні речі. До прикладу, одного разу навіть за кілька годин оснастили вантажівку з необхідними речами та продуктами для військовослужбовців. Змогли розгорнути і потужну підтримку внутрішньо переміщеним особам, людям, які під час війни опинилися у скруті, пенсіонерам та багатьом іншим категоріям людей. Пані Ірина дякує усім причетним до цієї благородної місії та додає, разом зможуть і надалі вносити свій вклад у наближення перемоги, бо разом ми сила.
Взагалі-то це свято для нас надзвичайно багато означає. Саме сьогодні, 5 грудня, так вийшло, напевно, якийсь чудернацький збіг обставин, але наш центр працює 250-й день. Уявіть собі, 250 днів волонтерської діяльності, ось така кругла цифра, а за нею ховається надзвичайно кропітка і надзвичайно ось така натхненна робота. Тому що в Україні сьогодні волонтерство – це не просто вид певної діяльності, це стан душі. Після того, як розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на Україну, то мені здається, що всі від маленьких дітей і завершуючи літніми людьми, всі працюють для фронту і для перемоги. Не виключенням став і наш центр. Ми почали працювати 26 лютого. Розпочалося все з того, що до нас звернулися жінки наших військовослужбовців. Потрібна була дуже допомога. І ми так швидко організувалися, не просто ми, організувалася вся громада, організувалося все місто, села, які знаходяться навколо нашого міста, навіть наші співвітчизники, які сьогодні проживають за кордоном. І ми всім вдячні. Менше ніж за добу нам вдалося зібрати все найнеобхідніше: теплі речі, продукти харчування, І завантажити цілий мікроавтобус і відправити їм для того, щоб вони змогли виконувати свої військові обов'язки. Ну а після того ми вже почали працювати і для внутрішньо переміщених осіб, надаємо допомогу літнім людям, надаємо допомогу багатодітним сім'ям, людям з інвалідністю, словом, всім, хто в наш нелегкий час потребує допомоги. І тому я хочу сказати велике дякую всім, хто поряд з нами. В наш центр приходять просто як люди за допомогою, за певними запитаннями, а потім залишаються у нас і стають нашими волонтерами. І я хочу подякувати і висловити щирі, щирі слова великої вдячності всім, хто сьогодні з щирою душею і з ось таким відкритим серцем здійснює волонтерську діяльність. І побажати міцного здоров'я, гарних волонтерських буднів і якнайшвидшого миру нашій країні, миру, добробуту і процвітання.
Волонтерство, ну, це якби в нашій генетиці, в кожного українця. Ми завжди допомагаємо одне одного і не залишимо друга в біді і тих, кому потрібно допомогти. Я хочу привітати волонтерів з цим святом і побажати, щоб і надалі допомагали нам, а ми будемо допомагати їм, щоб краще перемогти вже скоріше і лише з нашими силами війна закінчиться швидше.
Это сильные люди, молодцы, что они за это дело взялись. Им тоже большое спасибо, и пусть им Бог помогает во всяком деле. А нашим воинам победу, в первую очередь. Победа нужна всем.
Я вважаю, щоб надалі допомагали нашим воєнним, бо вони захищають нашу державу. Ну, якби щастя їм, здоров'я. Вони прирівнюються до наших воєнних, бо вони ризикують своїм життям, возять, допомагають хлопцям. Хочу побажати перемоги Збройним силам України, волонтерам так само, що вони захищають нашу державу і щоб вже закінчилася війна поскоріше.
Таких людей ще треба знайти, не каже, піде волонтером. Ну, як говориться, дай Бог їм здоров'я. І щоб вони, ну, вони людей підбадрюють, і люди друг другу йдуть навстречу. Ну, хлопцям допомагають, які там, яким зараз не сладко, холодно, холодно. Ну, спасибо волонтерам, вони все допомагають. Дай Бог їм здоров'я. А нашим воїнам, що пожелати, дай Бог, щоб вони всі в комплекті прийшли в целості і сохранності. Ну, будемо надіятися, як говориться, що вони для нас зроблять всі, все і все можливе, хлопці. А ми на місці їм постараємося допомогти, як можемо і чим можемо.
Наші волонтери мають велике значення сьогодні для наших хлопців, тому що Вони тримають їх, ну скажімо так, на плаву. Ми також допомагаємо, чим можемо, випікаємо, готуємо всякі вироби з м'яса, з риби. І також даємо нашим хлопцям, аби вони там чувствували нашу підтримку.
Тобто ви теж волонтерка?
Ну, якимось чином, так.
Ми вітаємо вас, бажаємо вам всього найкращого.
Да. Дякую. Так що ми вітаємо всіх волонтерів, нашим волонтерам перемоги, Збройним силам, щоб наші хлопці чувствували підтримку наших волонтерів. Їм низький уклін, як і хлопцям, так і волонтерам.
Хочу пожелать им сил, терпения, здоров'я, мужества. Ми все зможемо, ми переможемо, все буде за нами. Ну, наша нація така незламна. Нас ніхто не переможе. Хай вони там собі що хочуть, то й думають. Все буде добре.
Вони дуже молодці, і я цим дуже пишаюся. Я і сама, ну, допомагала волонтерам, і ми дуже багато сім'єю пересилали, ну, на гарячі точки. І це дуже велика і кропітка, і важка робота. І той, хто цього не робив, не розуміє, як це важливо, і як це класно, і як чудово допомагати іншим. По-перше, це перемога. Я дуже жду, тому що я навчаюся в Харкові, і зараз, ну, така ситуація, що проходять всі самі важливі такі роки мої тут. А взагалі, хочу, щоб все було добре, все було як раніше, так тепло, уютно, можна сказати, як завжди, і спокійно.
Дуже велике дякую, що допомагають людям, бо що дуже тяжко, багато хто без роботи остався, багато у кого немає за що на певний час проживати. Якби таке. У мене теж чоловік воює, щоб були здорові, кріпилися і допомагали нашим воєнним і людям.